Секретаря судового засідання Арестовський за участю скаржника Плотнікова, розглянувши у відкритому судовому засіданні в місті Києві приміщенні суду скаргу Плотнікова на бездіяльність прокурора Київської міської прокуратури №3 щодо невнесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань про кримінальне правопорушення. 15.05.2017 року до Деснянського суду міста Києва звернувся Плотніков на бездіяльність прокурора Київської міської <clears throat> місцевої прокуратури №3, яка полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань, мотивуючи тим, що 30 січня 2017 року скаржник звернувся з заявою про злочин відносно директора середовища КМДА Фіщук, яке має ознаки злочину, передбаченого частиною 5 статті 186 Кримінального кодексу України, до Деснянського управління поліції в місті Києві. Крім того, 22 березня 2017 року скаржник звернувся з заявою про вчинення кримінального правопорушення процесуального керівника місцевої прокуратури №3, який здійснює нагляд за додержанням законів під час проведення досудового розслідування, номер 1201 71 303 30 17 74, яке має ознаки злочину, передбаченого статтею 367 Кримінального кодексу України, до Київської місцевої прокуратури №3. Однак, всупереч вимог статті 214 КПК України, до заяв не застосована належна правова процедура. У зв'язку з чим скаржник просить зобов'язати уповноважену посадову особу Київської місцевої прокуратури №3 внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань про кримінальне правопорушення за частиною 5 статті 186 Кримінального кодексу України та за обставин, викладених у заяві від 30 січня 2017 року, та за статтею 367 Кримінального кодексу України за обставин, викладених у заяві від 22 березня 2017 року, та розпочати досудове розслідування. В судовому засіданні Плотніков підтримав скаргу, просить задовольнити та зобов'язати уповноважену посадову особу Київської місцевої прокуратури №3 внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань про кримінальне правопорушення за частиною 5 статті 186 Кримінального кодексу України за обставин, викладених у заяві від 30 січня 2017 року, та за статтею 367 Кримінального кодексу України за обставин, викладених у заяві від 22 березня 2017 року, та розпочати досудове розслідування. Прокурор в судовому засіданні заперечив проти задоволення скарги. Відповідно до статті 303 частини 1 КПК України наводиться вичерпний перелік випадків суб'єктів оскарження рішень дії чи бездіяльності сторони обвинувачення при досудовому розслідуванні, де пунктом 1 передбачено право на оскарження бездіяльності слідчого, яка полягає у невнесенні відомостей до кримінального правопорушення до ЄРДР після отримання заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення. Зі змісту частини 1 статті 214 КПК України вбачається, що бездіяльність слідчого прокурора щодо невнесення відомостей про кримінальне правопорушення до ЄРДР, що є предметом оскарження в порядку статті 303 КПК України, полягає у невнесенні вказаними особою відповідних відомостей про кримінальне правопорушення до ЄРДР впродовж 24 годин після отримання заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення. Відповідно до частини 4 статті 214 КПК України, слідчий прокурор, інша службова особа, уповноважена на прийняття та реєстрацію заяв повідомлень про кримінальне правопорушення, зобов'язана прийняти та зареєструвати таку заяву чи повідомлення. Відмову в прийнятті та реєстрації заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення не допускається. З матеріалів скарги вбачається, що 30 січня 2017 року скаржник звернувся з заявою про злочин відносно директора середовища КМДА Фіщук, яке має ознаки злочину, передбачені частиною 5 статті 186 Кримінального кодексу України, до Деснянського управління поліції в місті Києві, яке було зареєстровано за номером 6720 Від 30.01.17 року. Крім того, 22 березня 2017 року скаржник звернувся з заявою про вчинення кримінального правопорушення процесуального керівника місцевої прокуратури №3, який здійснює нагляд за додержанням закону під час проведення досудового розслідування за номером 1201 71 303 30 17 74, яке має ознаки злочину, передбаченого статтею 367 Кримінального кодексу України, до Київської місцевої прокуратури №3. Однак уповноважені особи Деснянського управління поліції в місті Київ до Київської міської прокуратури місцевої прокуратури №3 не здійснили визначених законодавством процесуальних дій, а саме після отримання відповідної заяви про вчинення кримінального правопорушення злочин не виконано вимоги частини 4 статті 214 КПК України. Встановлено судом обставини, вказано на наявність правових підстав для задоволення скарги та зобов'язання уповноваженої посадової особи Київської місцевої прокуратури №3 вчинити дії щодо внесення заяв Плотніка від 30.01.2017 року та 22.03.2017 року до Єдиного реєстру державних розслідувань. Керуючись статтями 204, 303, 306, 307 КПК України, слідчий суддя ухвалив задовольнити скаргу Плотніка на бездіяльність прокурора Київської міської прокуратури №3 щодо невнесення відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань про кримінальне правопорушення, зобов'язати уповноважену посадову особу Київської місцевої прокуратури №3 внести відомості про кримінальне правопорушення за частиною 5 статті 186 Кримінального кодексу України до Єдиного реєстру досудових розслідувань згідно заяви Плотніка від 30.01.2017 року про злочин і розпочати досудове розслідування кримінального правопорушення за статтею 367 Кримінального кодексу України до Єдиного реєстру досудових розслідувань згідно до заяви Плотнікова від 22 березня 2017 року про кримінальне правопорушення, розпочати досудове розслідування, повідомити Плотніка про внесення відомості про кримінальне правопорушення до ЄРДР. Ухвала оскарженню не підлягає. Зрозуміло вам рішення суду. Зараз вам нададуть копію. Все, судове засідання закінчено.
Скажите, когда я смогу получить?
Да, я сейчас подойду.
Хорошо.
До свидания.
На все добре.
До свидания. До следующих встреч.
Я думаю, с процессуальным прокурором уже встретитесь.